Привіт, друзі! Сьогодні хочу вам показати, які деталі я придбав для свого твердопаливного котла Альтеп Duo Uni Plus потужністю двадцять один кіловат. Він у мене працював минулого року, тобто один сезон. І під час експлуатації були від нього неприємні сюрпризи. Чи то через сирі дрова, чи то через неправильну обв'язку, але у ньому під час набирання температури був конденсат. Він пропадав відразу після того, як котел набирав більше п'ятдесят п'ять градусів Цельсія. Тому мною було прийнято рішення трішки переробити обв'язку котла і доставити декілька додаткових деталей. А саме, я докупив декілька метрів труби тридцять двойки, декілька колін, перехід з одної другої на три четвертих нікель, штуцер, згін в зборі, кран САС три четвертих, кран САС на одну другу та кран Форте на одну четверту. Відвід сталь, різьба коротка сталь та американка одинадцять на чотири пряма. І ще придбав ось такий трьохходовий клапан. Він призначений для захисту твердопаливного котла від конденсату, тому його ще часто називають антиконденсаційний клапан. У пристрої даного клапана є термочутливий елемент, який при нагріванні приводить в рух надпотужний шток, який у свою чергу відкриває або закриває один з каналів клапана. Трьохходовий змішувальний клапан являє собою пристрій з трьома каналами, між якими розташована поворотна заслінка, при повороті якої в ту чи іншу сторону в клапані відбувається змішування потоків. Ще придбав ось такий дувний вентилятор ен дабл ю ес сто з такими параметрами, як номінальна напруга двісті тридцять вольт, номінальна частота п'ятдесят герц, потужність вісімдесят ват, максимальна продуктивність сто вісімдесят метрів кубічних в годину. Має дві тисячі двісті обертів за одну хвилину. Рівень звукової потужності шістдесят три децибела та вага два кілограми. Даний вентилятор призначений насамперед для продувки опалювальних твердопаливних котлів. Корпус даного вентилятора складається з двох алюмінієвих частин. Електродвигун розташований на зовнішній стороні корпусу та уміщений в пластиковий кожух. Це запобігає дотику до двигуна і його частин, що знаходяться під напругою. Алюмінієва турбіна вентилятора кріпиться до валу двигуна.
і забезпечена захистом зі сторони входу повітря, що запобігає потраплянню на лопатки турбіни дрібних механічних частин та дотику рукою. В кінці отвору для входу повітря є флянець з отворами для кріплення вентилятора до котла. Даний вентилятор має заслінку на виході повітря, яка при виключенні вентилятора закривається і запобігає потраплянню повітря в камеру згоряння котла. Після встановлення вентилятора на котел його необхідно підключити до контролера. А контролер я придбав фірми Electronic, модель ес пе нуль п'ять лед. Його завдання – управляти роботою дувного вентилятора та циркуляційного насоса. Цей інтелектуальний контролер призначений для спалювання дров і вугілля. Використання інноваційного алгоритма Control Smart дозволяє оптимальним способом спалювати дрова, вугілля і практично будь-які інші види палива. Ну що ж, деталі придбано. У наступному відео будемо їх якось монтувати, щось зрізати, переварувати, та ще насос потрібно перевернути, а то, виявляється, він стоїть догори дригом. Коротше кажучи, знову непочатий край роботи. А я дякую вам, що додивились відео до кінця. А якщо ви хочете побачити, як ми все це будемо ставити, то підтримайте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб отримати сповіщення про це відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!